У нас такі дощі і дуже гарно розцвіли ромашки. Зробимо букет. У мене ромашки. Їх у мене сім. Гіпсофіла. Бачите, яка? Волошки. Ромашки з волошками дуже гарно пасують. Волошок мало не буває, як і ромашок. Вона завжди гіпсофіла розпускається, коли ромашки цвітуть. І я її так комбіную з ромашками. І волошки. Ромашечка. Це в мене вже п'ята. Зараз розгребемо це все і знайдемо ще. Де вони тут в мене ховаються? У цій кучі квіток. Клас. Треба більше волошок, більше синього. І гіпсофіла. І, і ще одна ромашка. У мене буде такий букет із сімома ромашками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ну перерахуйте. Чи сім їх? Порахували? Робимо далі. Так, обриваємо цю гіпсофілу. Я її так обриваю. Ще волошки. Дивіться, яка краса. Далі. У мене є польові ромашки. Дивіться, як вони гарно співпадають з цими ромашками. Дивіться, які з польовими, як класно буде. Польові ромашки. Бачите, як гарно виглядає з нашими ромашками. Подивіться. Клас.
Я так трошки гілочку розриваю. Беріть собі ідею такого букетику. А це, ну, всі знають, хто в селі на полі росте. Такий колір гарний, як волош, як волошки. Бачите, пасує? І обгортаємо ми живою обгорткою. Це в мене листя півонії. Отак. Півонія оцвіла. Я беру листя півонії у букети. Тільки треба гарненько, щоб водички постояв. Бо півонія така водичку любить, як і ромашка. Тому все сюди підходить. Зробити цей букет і в воду. Якусь вазочку поставити. Щось я перестаралася, нарвала багато листя. Бо мені його не шкода. Півонії оцвіли вже, то листя не шкода. Все одно обрізати те листя, а так можна його у букет. Зв'язуємо наш букетик. Ну. Боже, переживаю. О, ну гарно придумала. Ну дивіться. Ну вам вирішувати, вам вирішувати, чи гарний букет ромашок з волошками і такими синенькими у лисячку півонії. Для вас, мої хороші, для настрою.